Алекс підвозить мене до аеропорту, і це треш, бо в нас нема бензину, а це вже третя заправка, і ми не можемо дістатись до аеропорту. Бензин закінчується.
Є тут щось, Боже, скажи, тут щось є, я тебе дуже прошу. Реально заправляє?
Так, так.
Боже, я така щаслива, я думала, що ми нікуди не потрапимо. Але ми щасливчики з тобою, ми щасливчики! П'ять заправок, в нас немає бензину. Це було жорстко. В нас абс... Коротше, свята, новорічні свята. Е, нічого не працює. В нас не було бензину на тачці. Мені треба за пару годин летіти в Мілан. І ми не могли нічого знайти. І ми їздили, і ми такі, ми їхали в машині, ми відключили все, і ми їхали, і просто такі, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, нехай все станеться. І тут ми тупо на останніх просто мілілітрах бензину ми знайшли заправку, яка працює. І ми такі, так, вирушаємо далі. Боже, це такий трохи стрес, звісно. Ну нічого, ви це зробили. А!
Ми всю дорогу волали наші улюблені пісні, розмовляли, пили каву. І я усвідомлювала, що це останній раз за декілька найближчих років, коли я його побачу. Окей, я вже в аеропорті, моя подорож продовжується. Я на шляху до Мілану, щоб побачити інших моїх друзів, побачити Італію, поїсти пасту.
Це якась трохи дурненька подорож, чесно кажучи, тому що все йде шкереберть, рейс затримують, і я хочу пити дуже сильно, а тут можна тільки купити воду. Дитина плаче, клас.
Це був дуже складний переліт, і я реально ледь вивезла. Зараз розкажу вам. Фу.
Troppo diverse.
Добре, я нарешті в автобусі. Я не чую на одне вухо, тому що в мене щось дуже сильно заклало в, в літаку, і я думала, що в мене просто вибухне голова.
Proprio, troppo, troppo. Va bene, amore, passa un buon pomeriggio.
І я реально не чую на ліве вухо. Дуже боляче. І ще ми стояли мільярд років в черзі. Коротше, я сіла в автобус до центру Мілану. Заплатила дванадцять євро за квиток.
Eh sì.
Я дуже хочу випити. Дуже хочу.
Beh, comunque ieri sera abbiamo cenato, stava cantando questo gioco di Giulia che è veramente bello.
Бо я дуже втомилася. Мій день почався в четвертій тридцять ранку. Я була сьогодні в Лондоні, а зараз в Мілані.
Sì, era molto lungo e molto complicato.
Це дуже круто було б, якби мені не було так вже... Я не була така втомлена. Коротше, треш.
Хочу випити і з'їсти щось, бо я не снідала. Оце круто! Я в Мілані, уявляєте? В центрі Мілану. Хто б мені таке сказав, я б не повірила. Я б така, та ну, люди, ви що? Е, ми з вами зараз прямуємо в Дуомо ді Мілано. Я не знаю, вам видно чи ні, але я дуже щаслива нарешті. Я все ще не чую на одне вухо. Але мені вже, чесно кажучи, дуже подобається Мілан. Тут так затишно, і він ні на що не схожий, і це я вам тільки кажу своє враження з автобусу. Ми, звичайно ж, підемо пішки, бо ми з вами трошки ніщеброди. Але, блін, має бути круто. Добре, я піду пішки. Боже, я насправді була така втомлена, я реально не знаю, як я вивезла. Але Мілан зачарував мене, і все. Я така забула про втому, забула про адську біль в вусі і пішла собі гуляти. Коротше, я буквально вже не можу не поїсти, тому я купила таку штуку і активію за знижкою. Зараз буду це їсти. Це якийсь бутерброд з салмоном. Я просто супер голодна. І я досі не чую на одне вухо. Ммм. Це смачно. Боже, гляньте, який прикольний. Перше враження про Мілан. Якби Мілан був би жінкою, то вона носила б довгий тренч, у неї було б чорняве довге волосся, вона пила б вино і любила б глянцеві журнали про моду. А ще, я думаю, вдень вона пила б дуже багато кави та зачаровувала б всіх своєю кокетливою посмішкою. Клас! Я хочу все це з'їсти! Ви спитаєте мене, чому так по-тупому в тебе вдягнена шапка? Я скажу, тому що я все ще маю проблеми з вухом. І щоб його не продуло, я вдягла шапку на бік. І в найкрасивішому і стильнішому місці в Європі, яке я бачила, я не кажу зараз про Україну, люди. Україна найкраща. Але от в Європі, да, де я була, це просто Мілан, це пісос. Це дуже круто, дуже гарно. Тут всі дуже гарні. Я ходжу як лох в цій шапці. Але я нічого не можу зробити. В мене з вухом проблеми, розумієте?
Це неймовірно круто. Так, добре. Я нормально поставлю шапку, буду стильною подружкою. Коротше, це просто розйоб. Боже, от, от я хожу тут і тут всюди краса, подивіться на це. Я дуже щаслива, тому що я можу отак просто, типа, поїхати. І я не могла уявити ще рік-два роки назад, що в мене вистачить сміливості, типа, не шукати роботу, а просто їхати, куди я хочу. І, типа, в мене буде така можливість. Я так вдячна цьому світу, я супер щаслива, що я можу все це бачити. Просто подивіться, це ж все камера не може передати. Тут настільки гарні люди. От я тільки що йду і гляньте, яка краса. Якась, типу, прикольна будівля просто, а там всередині якийсь тунель суперкласний, а тут якісь переходики гарні. Боже.
Хочеться свій склад, тачку гарну, пару лямів грошенят, фотка, як у Тревіса Скотта. І щоб подохла в Москві та сволота.
Так, ну якщо хтось не зрозумів, то це місцина, де всі зазвичай фоткаються і всякі такі штуки роблять. Піднімемо експозицію трошки. Е, мені дуже тут подобається. Просто супер! Мілан, це пушка. Гляньте. Я як барига виглядаю, я отак ходила, отак от. Бо у мене вухо простужене, але гляньте на цю красу, я просто в шоці.
Саме час старих контактів, надягаю вінтажний айтем, викликаю таксі, запах парфуму по-старому пепсі, вайб.
Тут просто овер шумно, в мене реально зараз буде панічна атака. Гляньте на це. О Боже! Я вибралася! Ну просто ще раз гляньте на ту красу. Я там фоточки повставляю на монтажі. А зараз я хочу встигнути до того, як буде вже зовсім темно. Я хочу встигнути побачити цей ду... Коротше, центральний оцей великий, гарний, красивий, хочу його побачити дуже. Іду дивитися. А-а-а! Це пісос, який він гарний! Ху-ху!
Хочеться свій склад, тачку гарну, пару лямів грошенят, фотка, як у Тревіса Скотта. І щоб подохла в Москві та сволота. Саме час старих контактів, надягаю вінтажний айтем, викликаю таксі, запах парфуму по-старому пепсі, вайб сумний, А вісімнадцять тридцять п'ять ес ве ем, десять хвилин, чорний матіз, довга дорога, дешевий проїзд.
Будь ласка. Щось мені видається, що ось там смачна піца. Ми зараз підемо і побачимо, що там. Якщо там дуже гарно, то я спробую там щось смачненьке. Ось тут почалося, люди, в мене просто розбігалися очі, я не знала, що взяти, я все хотіла спробувати, бо я людина хлібобулочний виріб, отак я можу себе назвати. Я дуже все це люблю, а там гляньте, скільки цих фокаччо чи піца, чи як це називається. Мені було дуже складно вибрати, але я це зробила. І зараз буду їсти. Уявляєте собі? Три євро чи десь так це мені коштувало. Я думаю, не більше. Там такий шмат величенький був. Ну, ви бачите. Отак вона його пошматувала мені, <laughs> наче картон. Ножицями порізала і віддала.
Thank you.
Іду їсти.
Уф. Воу! Я пробую цю розкішну піцу. Я буду, напевно, отак їсти її.
Я не була голодна, але це було супер смачно. Взагалі я не їм м'ясо, але щось так захотілося бекончику з'їсти, тому... Коротше, ви можете побачити моє обличчя. Супер смачно. Ямі-ямі.
Це дуже смачно. Чесно.
Ей. Ей. Я мала дитина. Королева прихованих змістів. В мене цілі коліна. Я часто шукаю юристів. Я мавпа з гранатою, мрія терориста, розмовляю нарядно та урочисто, чекаю в гості двох або триста. Двох або триста. Ей, двох або триста. Все урочисто. Двох або триста. Ей. Світ не спить, але з часом псується те, що в мене в руках, пульсує, б'ється. Ей.
Там випічка в формі пісюнів. Я маю піти і подивитися і скуштувати все це. Обов'язково, але тут черга просто неймовірна. А тут саме коло мене, коротше, такий дуже стильовий магазин якийсь, дивіться. З таким типом. Круто.
Pink.
Pink? Okay.
Whoa.
Go hard or slowly?
I don't know. <laughs> How you want?
Do you want come the deck?
Um, I think I want um
Coconut, sprinkle, biscuit.
Pringles.
Sprinkles? Okay.
Whoa.
Happy dick.
Ah!
Enjoy your dick.
Thank you. Okay. Ага. Схоже на груди і жінку.
Оцей тип просто кричав з балкону щось на італійському, але дуже грізно. Типа, я думаю, він кричав: "Ви всі підараси, ідіть сюди", щось таке. Так, ну ось ви з мамою на барахольці. Ну, але це така хіпстерська барахолка, знаєте, дуже дорого. Реально прям така м-м, ціни дуже... Ну, ось гляньте, сто сорок євро. В нас на лісному таке можна купити за, блін, двадцять євро. Це я. Така, нічого така. З лахами своїми. Блін, чесно, дуже атмосферна барахолка. Отакий бомбер можна урвати. М-м. Отакий бомбер. Бомбео. Піджаки такі. Ні, реально можна щось знайти, але в мене руки чесалися щось купити, але в мене просто немає місця для цього. Отакий Levi's. Ну, це така елітна барахолка була. Тут якісь такі статуї. А це, до речі, вуличка з всякими хіпстерськими магазинами. Там дорого, багато все, але стильно.
Отже, що я вам скажу? Це вулиця з дуже прикольними магазинчиками. Дуже класними.
Дуже класними. От прям зуб даю. Там і різні всякі брендові магази, і просто вінтажні шопи, і тут дуже багато стильних людей, і вони всі на цій вулиці. Отак от я вам скажу. Я вам зараз покажу її так трошки краєм ока, але в нас нема часу туди йти. Але знаєте, що вона є, що вона дуже класна, і якщо ви любите шмот, і у вас є, і у вас є на це бабки, то ви обов'язково маєте сюди прийти. Отак. І взагалі Мілан – це велика любов.
Наш світ велике звалище, космос, блакитне явище, любов, наївне бачення, та краще моє враження, це постмодерну спадщина, поезія на спалення, ми сяємо у темряві, як феєрверк уварення.
Це було стильно. Свідомість падає, і дна вже не видно, серце саме себе б'є. Я ще більше можу, пульс надто зашкалює. Зловіть мене, зупиніть, зупиніть.
Мене, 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 мене.
Ай. В прогнозах найгірше світ кохає, але не тебе, і це дуже логічно. Я кохаю себе, і це не етично. Людям треба бути добрішими. Це факти, і вони найсвіжіші.
О,
Ай.
Наш світ велике звалище, космос, блакитне явище, любов, наївне.
це я розумію, барахолка. Барахолка так барахолка. Там вже дуже багато всього. Я хочу зайти, я хочу зайти, я хочу зайти.
Там не можна знімати, я не пішла туди.
Так, ну якщо вже розказати трошки, то я в захваті. Типу, тут, по-перше, ти постійно зустрічаєш всякі прикольні магази. Ти постійно зустрічаєш тут дуже гарних людей. Вони дуже стильні, вони прям, прям... От я зараз повернула голову і така, вау!
Церква — це вау. Добре, я йду далі. Магазини взуття. Насправді, реально відчуття, що ти в якомусь кліпі. Просто двадцять чотири на сім. Ось така атмосфера була, коли я прийшла до якоїсь річки. <laughs> Я не знаю, що то було. Там набережка і всякі ларьочки, всі-всі щось продають, люди п'ють пиво, трамвайчики їздять, а я йду в пошуках вина. Ну і краси, звичайно, яка тут на кожному кроці. Ультра багато в них моциків. <laughs> Великів, моциків.
Так, я буквально не знаю, куди мені звернути. Тут просто неймовірно красиво, я зараз буду плакати. А я, знаєте, яка задачка? Я хочу в барчику щось випити. Я хочу випити щось в барчику і, знаєте, піти спати в свій хостел, теж пішки. Якраз буде година десята десь. Такий план. Але тут, блін, просто неймовірно. Просто дуже гарно.
Мені треба знайти якийсь дуже класний барчик. Окей, такий, е... як це називається? Ну, як кажуть, концептуальний молодіж'ю. Як ви думаєте, в мене вийде? Я в себе дуже сильно вірю. Так. Я просто буду йти за молоддю кудись, щоб мене ще машина не збила. Ого!
Прогнози найгірше, світ кохає, але не тебе, і це дуже логічно. Я кохаю себе, і це не етично. Людям треба бути добрішими. Це факти, і вони найсвіжіші. Ай! Коли казали, що космос блакитне явище, любов наївне бачення, краще моє враження, це постмодерну спадщина, поезія на спалення, ми сяємо у темряві, як фейерверк. Сонце, можливо, вже спалене. Перевірте кишені, правда, можливо, вкрадена. Все, що є химерне, уявлення дуже хмарні. Розбудіть хтось моїх сусідів, можливо, життя їх марні. Ай!
Я знайшла кафешку, взяла собі вина. І знаєте прикол, як я зрозуміла, що це якась концептуальна кафешка. Е, там, коротше, дівчина гадала іншій дівчині на таро на дві тисячі двадцять третій рік. Ось, до речі, вони сидять в якомусь куту екрану.
Пити вино зараз.
The reserved, uh, re- reversed Six of Wands suggests that you had to fall from grace and did not receive the public recognition that you were seeking.
Пити вино. Я дуже втомилася, я багато ходила, і у мене дуже багато вражень сьогодні. Мені треба відпочити. Видохнути трошки.
You got no feedback for your efforts, received criticism.
Отак.
You may have expected things to work well, but instead you are being punished or neglected.
Вино замовила. Буду пробухувати трошки.
And now your confidence has taken a hit, and as your as has your professional reputation, or at least your perception of your status.
Отак. Ось моє вино. Ось моє вино. Thank you.
If a particular project has not been as successful as you had hoped, you may be better off moving to a new environment so you can rebuild your personal brand rather than trying to fix something you already believe.
Уля-ля.
The shadow side of the reverse Six of Wands is that it can also bring self-importance, arrogance, and uh, egotistical behaviors. And with a win, it's a boost to your self-confidence.
Я не розбираюсь в вині, але воно дуже смачне.
You may come to think that nobody is better than you and take on this selfish attitude.
Я задоволена вибором своїм.
Questo è tipo, cioè che rappresenta comunque segni di terra, pragmatica, molto like segno di terra vibes.
Мене так порадували ще такою приколюхою, дивіться. Ось така штука.
E il fatto che tipo sia uscita insieme a questa carta
Е, мені її подарували, я сподіваюся. Відчуваю себе інфлюенсером. Типа я тут знімала. У мене мільярд сто п'ятдесят п'ять мільйонів підписників. І мені заклади дарують всякі такі штуки. Про таке можна тільки мріяти, люди. А я не хотіла їсти. Ви, ви бачили, скільки я з'їла сьогодні. Я не хотіла. Але що я буду це робити? Бо мені подарували.
con la
Щоб з кимось познайомитись, взагалі було б круто.
questa qui che dici che tipo non, magari non.
Так, моє ліжко. Хм.
Отже, цей день підходить до кінця. Я в хостелі познайомилася з дуже прикольною дівчиною на ресепшені, і ми будемо зараз пити коктейлі. Прикольний дуже тут хостел. Я йду в душ. Коротше.
Uh, not this month. Um, коротше, отак виглядає цей е, хостел. Тут прикольно, прикольно, люди. Я познайомилася з людьми, просто типу, підсіли до них за столик. Ми п'ємо вино, яким нас пригостили. Е, давайте познайомимось. So, uh, let's meet. Uh, can you say again how, what's your name and where are you from?
I'm Naomi and I'm from New Zealand.
Cool!
I'm Bella and I'm from Brazil.
I'm Jay and I'm from Brazil.
А, я Лізочка, і я з Києва. Ну, ви знаєте, люди, мої два підписники. Що таке? Коротше, ми тут розмовляємо, знаєте, насолоджуємося життям. Нам подарували всякі отакі от штучки прикольні. Е, я п'ю вино. В мене в вусі оця штука, тому що, ну, ви пам'ятаєте, блін. Коротше, все, отак. Я щас поставлю таймлапс, і ви будете насолоджуватись тим, як ми розмовляємо.
Дуже прикольне знайомство, дуже класний вечір, дуже класний кінець Мілану, <laughs> я так це назву. Вони дуже цікаві, ми говорили про політику, звичайно, я їм роздупляла про те, що в нас в країні відбувається. Ну, все таке, знаєте, класно було. А потім я поснідала, отакий сніданочок, він входив, до речі, в ціну хостелу. Ну і все, я поїхала далі. Далі був лютий треш, але вже, це вже наступний влог, тому дякую за перегляд, підписочка, лайк, bye-bye.
Їдемо у лютий дощ, в розмові з таксистом цікаво знайшлось, стільки самотності, де воно взялось. А пам'ятаєш, як воно мріялось? Назавжди, і хай там що, до кінця і хеппі-енд, як в кіно. А зараз без тебе холодно. Як же холодно. Робить гучніше радіо, наша пісня. Розкладіть нам сумісність. Астролог Мар'яна пророчить нам вічність.